На обирку так тихо, що чутно, як сніг падає. Сюди звукорежисери приїжджають знімати, як звук записувати, як падає сніг. Це шурхіт снігу, який падає. Тому, перш за все, за тишею, але водночас тут дуже цікаві люди збираються. Ті фільтри, які ми поставили, от без алкоголю, тютюну та наркотиків, без в наметах, те, що всі тут працюють, щось роблять цілий час, це дуже для багатьох неприємними речі, і через то вони не їдуть. І таким чином ми не маємо тут тих, хто ходить під себе, кидає сміття всюди, де попало, бухає, ригає. Цих всіх людей тут немає, і тому тут дуже приємна атмосфера, дуже класні люди довкола. І за цими людьми також сюди приїжджають інші люди, щоб поспілкуватися, познайомитися з новими прикольними людьми. Сюди ми приїхали, виходить, у дві тисячі сьомому році. У дві тисячі сьомому році, в листопаді місяці. Ну і почали обживатися. Обживалися почали з того, що спалили всі паркани. Отут було куча маленьких парканчиків, якихось загорожок, а в нас не було дров. Ого, ти сам приїхав?
Так.
Чекай, у тебе щось на зубі. Все зняв. Сам приїхав? Я бачу, воно саме їде. Оце от прохори. Оце от каціри. А оце от королі. Тобто це три хуторка таких, і разом вони складають обирок, який раніше був селом і мав сто хат. Тепер тридцять дві, тридцять три. Зайшли в цей, в цей двір, в цей двір. Це вже була зима, отут все так було снігом запорошено, і ми от сюди от вийшли на оцей пагорб, з того боку. От сюди так втикнули, такі, ого. І вирішили, що ми купуємо. Ми навіть не заходили всередину і не знали, що в тій хаті всередині є. Ну, в принципі, там нічого і не було насправді. Там було все розграбоване, все вкрадене, все, що було залізне, все було вкрадене. Печі повириваті і все. Що?
Один.
Куди? Далі? О, добре, поїхали туди вниз ще з'їздимо. Поїхали? Спершу, як тільки ми поселилися, ми збудували сауну, тому що інакше неможливо було жити. Ні, брешу, ми, ми зремонтували піч. Найперше, що ми зробили, ми зремонтували піч і спали коло неї, притулившись. Потім почистили криницю журавля, почали брати воду, у нас з'явилася вода. Е, і почали будувати баню. І збудували десь за щось, ну, менше ніж півтора місяці збудували цю баню.
І таким чином наше життя стало схожим на як в городі люди живуть. Ми почали митися гарячою водою знову. От. Ну, насправді, тут було кайфово від самого початку, тому що ти вже в пригоді, зразу як ти попадаєш в таке щось, ти вже як в пригоду потрапив. І далі ось десять років ця пригода тут триває, ну за цей час купа всього змінилося. Уже ми побут налагодили і тепер просто як розважаємося, створюємо різноманітні арт-об'єкти. Ну, такий дядько, бачиш? Це сад занепаду імперії. Ви можете побачити, як природа е, нещадно, невблаганно знищує все, що здається незнищенним. Ми хочемо, щоб тут така атмосферка була нібито трошки стрьомна. Це буде, воно ж, бачите, все заростає лісом поступово. Тут буде такий лі-, лісочок, і оці хатинки в лісі такі стоятимуть. Багато хто з іноземців був в Борисполі і на Обирку. І я щасливий від цього, тому що мені, наприклад, не соромно, щоб вони отак Україну сприймали. Часом мені соромно, що по-іншому, так? Але отак, тут дуже класно, вони приїжджають, вони куди не зайдуть, тут до них привітно поставляться, їм всі допоможуть. Більшість розуміє іноземні мови тут. Вони тут почувають, от хто приїжджає, вони зразу вливаються, відразу як додому потрапляють.
fifteen days ago, and uh, I was in another art village in Belarus, and um, there uh, Kirill is uh, own of uh, art village in Belarus. Uh, he said me, I have some friends in Ukraine, and uh, he also have uh, another art village, and you can go there. And um, actually, I found in uh, Workaway um, uh, art village in Belarus. Then after I uh, came here.
Отже, ще один невеличкий секрет про те, що ми вже створили мережу мистецьких хуторів. Вона тільки починається, вона тільки в зародковому стані, але насправді вже їх є щонайменше п'ять. Це називається хата сонця. Це хата тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Значить, називається ця система в хаті хата з перекатом. Що це таке? Оця от система. Це називається перекат. Тобто топиться ось тут грубка, а потім, проходьте сюди, оце все димохід. Тобто дим йде ось сюди і по стіні, ось сюди, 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 і ось сюди виходить нагору. Таким чином нагрівається вся стіна. Це дуже класна система, тому що задвижечку закрив, протопив, задвижку закрив, і вся стіна тепла. Всередині хати є тепла стіна. Насправді тут реально така одна, там дві закладки дров, і тут в хаті буде дуже тепло, навіть серед зими.
Отут буде дитячий майданчик. Зараз підготовчі роботи йдуть, але вже ми плануємо зараз найближчим часом, тобто там з'явиться перші пісочниця, лавочка і так далі. І плануємо, що до кінця літа тут буде дитячий майданчик уже стояти. А там лівіше трошки буде ярмарок. Там буде африканський ярмарок, ось ближче до клуба. І пізніше, коли, якщо тут буде після фестивалю інша діяльність саме, то це будуть уже от в цих альтанках проходити якісь майстер-класи чи щось таке. Це наш спіль, суспільний простір соціальний, але по тому, насправді, як виглядає суспільний простір, я думаю, варто судити про населений пункт чи про громаду. Ось у нас, наприклад, туалет там є суспільного простору. Ну і клуб. Було. Тобто це така пристроєчка, в якій повністю розкоцаний був дах. І зараз його підняли, розширили. І зараз сюди вже не падає дощ. Але ще це є над чим працювати в цьому приміщенні, тому що тут можна роздягатися в перспективі буде. Тобто це такі сінці. Поставили двері, провели світло, збудували піч. А в цьому році нарешті наважилися на те, щоб відшліфувати всю цю поверхню, полатати, там були такі деякі дірочки в підлозі. І буквально декілька днів тому силами активістів, які вчора <laughs> виявилося, я навіть не знав, що насправді це вони зробили, силами активістів з Чернігівщини, які приїхали допомогти, ще й полакували все. Ти піднімаєш якийсь прапор і кажеш, от я займаюся цим. І довкола цього прапору об'єднуються люди. Дехто приїжджав і казав, хочу тут лишитися. І кожен раз, коли людина таке казала, таких було вже тисяч людей, то якби, будь ласка. Але що, якби головне, зрозуміло, що ти від цього місця хочеш взяти. Це зрозуміло. Тут дуже красиво і хороші люди. Але що ти хочеш дати цьому місцю? От найперше, цю думку подумай над цим. І коли люди починали задумуватися над цим, що ж насправді я тут можу, якби... От. Але хтось, хто, так, я знаю, що я хочу, от я хочу, і вони, ну, і цей поштовх, він був уже реально е, таким, ну, таким, що наближував їх до того, щоб тут жити. Я коли приїхав, я ж тут нікого не знав, хату собі купив, я навіть не бачив, тут, чи тут є місцеві мешканці взагалі. Тобто шукав, де взяти воду. У мене води не було, щоб просто розквасити глину цю. Зайшов до сусіда, значить, вони сидять за столом, випивають, і каже цей сусід: о, а це що таке? Навіть не хто, а що? От, і я кажу, добрий день, я сусід, от ваш поселився, хотів би води. Він каже, ну ладно, щось почали спілкуватися. Коротше, виявилось, що там, він потім мені зізнався, що він, це він забрав там у мене совки, віники, ганчірки і всі інші. Він каже, та я думаю, там якісь цигани поселились, от, типу, ладно, твоє все добро, вертаю тобі назад. Ну, це було приємно з його боку такий жест. А потім Е, ми набрали водички на саночках, так підвозимо, під'їжджаємо до хати, і тут у нас нас доганяє один джип, зупиняється. Через хвилину ще другий джип. Виходять такі там всі. Оце ти заїхав, чувак, ти що, будеш тут в натурі жити? А, привіт, здорово, тут все. І цей сусід такими очима, знаєш, і потім почалося. Тобто вони зрозуміли, вони думали спочатку, що я якийсь там, ну, неясно хто, втік, сховався від якоїсь там кримінальної справи чи від чогось. І тут вони побачили таку двіжуху, телебачення цілий час, все. І почали цим навпаки захоплюватися, їх класно, тобто їм стало, в принципі ж, ну, легалізація безумства. Тобто, якщо сказали по телебаченню, в газетах чи де-інде, що це правильно, значить це правильно. Що це добре, значить це добре. Ось, таким чином, якби медіа нас підтримали, і все, і почалося. Намагаємося створити заказник. Тут дуже велика епопея з цього приводу. Така заруба. Насправді у нас були такі хороші взаємини, поки це все не почалося, з усіма місцевими. Були дуже класні взаємини. Тепер у нас хороші взаємини тільки тут на хуторі, а всі довкола нас люто ненавидять. Через що? Через те, що ми намагаємося зупинити вирубку ліса. А в цьому регіоні всі поїхали. Лишилися тільки ті, котрі або не спроможні були поїхати, або їх все влаштовує. А влаштовує тому, що вони якимось чином на схемах тут. От. І, ну і решта, вони якимось чином причетні, там кум, сват, брат, або просто допомагає, там працює за ті сто гривень, пиляє той ліс чи ще. Ну, якимось боком цього стосується. І вони бояться, що це їхній кусень хліба забере. Ну, насправді, кусень хліба забереться тільки в тих, що реально на цьому рубають капусту, а ті, що по сто гривень мають, вони гірше їм все одно від цього не стане, це точно. Ну, вони цього не розуміють. Тобто для них якби поняття спать спокійно, поки що їм це байдуже. Ми декларували зразу ідею, що у нас анархія, нема ніякого, вообще ніякої структури, все як саме собою робиться і все. А, але потім з, з часом, коли людей побільшало, стало зрозуміло, що треба якось домовлятися. І ми створили хуторську раду. Вона у нас є онлайн, якби ми в основному зустрічаємося онлайн, але також є і зустрічі. І оці зустрічі допомагають нам вирішувати якісь поточні питання, ну, обговорювати взагалі, що ми ро-, що ми хочемо, що ми робимо. І я сподіваюся, що в перспективі ця хуторська рада це і буде тим, що буде рухати цей хутір вперед. В принципі, до цього треба прагнути. Я планую їхати в подорож. На пенсію йти в цьому році планую. десять років уже тут, то, як ви знаєте, можливо, помітили, що ті, хто після другої каденції ще балотуються на третю, вони всі вже не сповна розуму. То я вирішив упередити цю ситуацію, бо я вже відчуваю, що воно вже моя прелість, моя прелість. Тобто вже мені дуже важко навіть Припустити думку, що щось тут буде рухатися не так, як я собі це уявляю, то треба чим раніше з цього зістрибувати. Іти на пенсію, сидіти з вудочкою, ловити рибку, ходити по лісу. Та я планую поїхати в Африку і сподіваюся, що я поїду надовго, на щонайменше два роки, а може більше. Хочу об'їхати всю Африку, побувати всюди, познайомитися з різними прикольними культурами, людьми, місцями. От, на якийсь хуторочок, можливо, знайду, там зависну, якщо там щось таке вже є. От. Ну. Будь ласка, підходьте сюди всі в коло. І зараз ми зробимо дуже цікаве спілкування. В чому суть його? Суть в тому, що завтра починається фестиваль, а ми не знаємо всі один одного навіть по іменах. Не то, що кажучи, вже взагалі хто чим займається. Давайте коротенько кожний представиться, скаже кілька слів про себе. Хто він, що він, чого приїхав сюди, чого прагне в житті. І потім передасть оцю магічну паличку наступному. В кого буде в руках магічна паличка, той і говорить. А в кого немає магічної палички, той не говорить.
Той мовчить.
Мовчить. Я пропоную, щоб ми розпочали з Діани.
Ні, давай.
Тому що тобі потім, якщо що, раптом ти зможеш втікти за то в будь-який час.
Ні, я потім в кінці.
Окей.
Чи... Ні, ладно, давайте я
А, бачиш, як я придумав тобі?
тоді ти закінчиш. Так, мене звуть Діана. Я тут живу. Вже майже фестиваль, який відбудеться завтра. І
Ідемо, щось покажу тобі дві хвилинки, поки що, поки мама договорить, а я тобі щось розкажу. Іди. Стрибай.
щось цікаве.
Дивись, що є. Дивись, що є.
А, ще буде школа анімації.
Дивися, ми зараз гірлянду з тобою стащимо обережно. Хто це там? Дивись. Хто це? Хто це там?
Дядько.
Дядька, що він робить?
Тут.
Що це він робить?
Дядько.
Дядько, так. Дивись, а що він робить? Що це в нього таке? Що в руках?
Ятик.
Хто?
Ятик.
Фотик у нього. Бачиш?
Котик.
Фотик. І на, і, а там зверху лампа.
Намба.
Так. І він знімає тебе в фільмі.
Мами.
В фільмі, так. Потім будеш ти там говорити.
Да.
Можеш щось сказати туди, хочеш?
Да.
Скажи.
М. Ти.